Благодійний фонд Сергія Цюпка відвідав модульне містечко у селі Бородянка. Це друга поїздка в цей населений пункт. Перша відбулася торік. Команда доставила набори допомоги для місцевих жителів, серед яких місцеві жителі, чиї будинки окупанти зруйнували вщент, а також вимушені переселенці. Мета поїздки – надати необхідну допомогу та підтримку сім'ям, що опинилися у складних життєвих обставинах внаслідок повномасштабного вторгнення.
Як на мене, це дуже важливо підтримувати українців в нинішній час, продовжувати підтримувати, бо багато хто, наприклад, з волонтерів говорить, що допомога українців, вона з часом трошечки зменшується, ось ці донати і тому подібне. І тому насправді, коли продовжується невпинна допомога, коли люди отримують те, що їм необхідне, ну це дуже, дуже важлива штука, як на мене.
Це надзвичайно важлива місія і, ем, звісно, вклад благодійників у нашу перемогу неоціненний і він надзвичайно важливий, але варто не забувати, що місія кожного українця – допомагати один одному і підтримувати один одного у такий складний для України час.